Ще один міст, наданий Францією, встановлено на Чернігівщині. Він з'єднає кілька населених пунктів з центром Сновської громади. Рік тому при відступі ворог підірвав міст. Місцеві жителі зробили тимчасове дерев'яне, який за нинішніх погодних умов і підвищення рівня води в річці міг в будь-який момент обвалитися. Завдяки зусиллям обласної військової адміністрації та будівельників новий міст швидко зібрали і відкрили проїзд.
Коли рашисти відступали, вони зривали всі шляхи. Ну і так трапився, наші два мости трапились їм на шляху. Були підірвані, ми були, були відрізані зовсім від, можна сказати, від цивілізації. До району нікуди не було ходу. Возили хліб поза річкою, кіньми. Ну, дуже тяжко було. Дуже для нас важливий це шлях нам до району, до всього, до лікарень, до всього. Дуже важливий шлях цей. Пряма дорога. У нас є ще ж об'їзна дорога, можна ж теж. Ну, набагато далі. Дуже дякую. Це дуже допомога нам із цим мостом.
За час російської навали на Чернігівщині було зруйновано чи пошкоджено понад тридцять мостів. Значну допомогу вже надала Франція. Шість збірних мостів вже в області. Металеві, надійні і довговічні, кажуть про них фахівці. Вони служитимуть допоки не збудують капітальні залізобетонні мости.
В той же час хочу зазначити, що відновлення аналогічного мосту коштувало б державі зараз близько сорока шести мільйонів. Звісно, що зараз таких грошей немає, від такі швидкозбірні конструкції дуже допомагають. Дякувати за підтримку Франції. Загалом в області було пошкоджено або знищено тридцять три мости, і вже на тридцяти, скажімо так, рух відновлено. Це або тимчасові якісь споруди чи об'їзди, або такі швидкозбірні мости, як надала Франція. І в цілому, в принципі, ну, залишається в нас одна, одне єдине проблемне питання – це саме мости до міста Чернігова.
Крім мостів, Франція надала громадам Чернігівщини будматеріали. Допомагатиме вона і надалі, зокрема освітнім закладам.